Сьогодні у нас двадцять п'яте липня. Фундук сорту Ламберта. Цьому дереву десятий рік пішов. Це є низькорослий сорт. Висота в нього зараз десь на десятий рік десь два з половиною метри. Ось порівняно тут сирена. Сирені десь три з половиною. Тут у нас каталонський значно вищий на один метр. А Ламберта <clears throat> сорт достатньо такий низькорослий, можна садити на відстані десь два, два метри. Урожайність цього сорту завжди гарна. Так, ось такі, така загрузка урожаєм. Так, це в нас було дерево десятирічне. Зараз подивимося на молодше. Цьому дереву десь біля п'яти років. Тут висота два метри. І ось така тут також урожайність дуже гарна. Ламберта один з найсмачніших сортів, має дуже гарну форму горішка і дуже смачний. Схожий на, по формі схожий на мигдаль.
Ось тут з іншої сторони. Ось така прекрасна загрузка урожаєм. Всі гілочки, всі повністю гілочки з горішками. Ось тут трохи залишилось горішки з минулого року. Хотів показати, ось така цікава форма горішків цього сорту. Горішки середнього розміру. Ось таким ядром червоним, схожий на мигдаль. І дуже смачні. Один з найсмачніших сортів Ламберта.